Вітаю, це НОВИНАРweekly. З вами Ігор Яворський. Події, що привернули увагу цього тижня. Чергові теракти московії на Дніпропетровщині та в Чернігові. Ситуація на бєлгородському напрямі фронту. Президент Володимир Зеленський підписав закон про мобілізацію. Україна не Ізраїль. Штати і союзники не захищатимуть українське небо. Столичні інваліди з білими білетами хвацько стрибають з парашутами в Швейцарії та відтягуються в Доломітових Альпах. Данія продає Аргентині частину обіцяних Україні американських винищувачів F-16. Україна успішно атакувала військовий аеродром окупантів у Джанкої та знищила бомбардувальник носій крилатих ракет. Про це й не тільки далі. Московія скоїла низку чергових воєнних злочинів. Так, 19 квітня внаслідок ворожого обстрілу в Синельниковському районі Дніпропетровщини та у Дніпрі загинули 9 людей, серед яких троє діти. Такі дані Офісу генпрокурора станом на 12 годину. В районі пошкоджені з десяток приватних будинків. У самому Дніпрі рашисти обстріляли ракетами об'єкти Укрзалізниці. Робота вокзалу на станції Дніпро призупинена. 17 квітня близько 9:30 ранку окупанти атакували об'єкти цивільної та соціальної інфраструктури Чернігова. Ворог завдав 3 ракетних удари по середмістю, розповів керівник Чернігівської облвійськадміністрації В'ячеслав Чаус. На той момент ситуація була наступною.
Недобрий ранок на Чернігівщині. Ворог завдав трьох ракетних ударів по майже центру міста. Є загиблі, цивільні, є багато поранених. Зараз працюють рятувальники, працюють наші медики, надають всю необхідну допомогу.
Рятувальники діставали людей з-під завалів майже добу. За останніми даними, в результаті обстрілу іскандерами загинули 18 містян, 78 людей поранені. 18 квітня в Чернігові був оголошений днем жалоби. Ви слухаєте НОВИНАРweekly. Окупанти створили нове угруповання військ. Воно діятиме на Білгородському напрямку фронту. Як повідомляє видання «Цензорнет», про це йдеться у щоденному зведенні російського мінубивства від 14 квітня. Угруповання отримало назву «Сєвєр». За даними інформаційного спротиву, його створили на базі колишніх угруповань прикриття кордону Брянськ, Курськ і Білгород. Орієнтовно угруповання військ «Сєвєр» нараховуватиме до 48 тисяч солдатів, близько 360 танків, до 860 бойових броньованих машин, понад 940 артсистем калібром від 100 до 120 мм, близько 120 реактивних систем залпового вогню та від 4 до 6 пускових ракетних установок.
Ситуація на бєлгородському напрямі фронту відстежується, вживаються паралельні заходи, зміцнюється кордон. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов, коментуючи вірогідність наступу московитів на Харків.
Якщо говорити про Харків, то зрозуміло, що прикордонні українські війська найбільш уражені для російських терористичних, зокрема ракетних ударів, тому що мова йде про досяжність, зокрема, комплексів С-300. Цих запасів ракет до цих систем у ворога ще залишається чимало. Наразі про істотні зміни по наземній операції мова не йде, ситуація відстежується, знову ж таки відбуваються паралельні заходи і укріплення кордону, відповідна робота ведеться.
Далі про наступне. Президент Володимир Зеленський підписав закон України про мобілізацію. У середу він був оприлюднений в офіційному виданні Верховної Ради «Голос України». Документ набуває чинності через місяць від дня, наступного за його оприлюдненням, тобто 18 травня. Серед нововведень, зокрема, 60-денний термін на уточнення даних військовозобов'язаними в ТЦК, ЦНАПі або в електронному кабінеті призовника. Також всі громадяни України віком від 18 до 60 років зобов'язані мати при собі військово-облікові документи і пред'являти їх на вимогу представників ТЦК, поліції та Державної прикордонної служби. Проходження повторних медичних оглядів на визначення придатності до служби громадянами, які раніше були визнані обмежено придатними, почнеться в середині травня. Про це повідомив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Нагадаю, 3 квітня був оприлюднений підписаний президентом Володимиром Зеленським закон, який, зокрема, передбачає скасування статусу обмежено придатний. Закон набуває чинності за місяць після опублікування 4 травня. Громадяни, які були визнані обмежено придатними, мають повторно пройти військово-лікарську комісію протягом 9 місяців до 4 лютого 2025 року. Втім, тут є одне але. Як роз'яснювали в Міноборони, після набуття документом чинності, уряд має 3 місяці на ухвалення відповідних нормативно-правових актів, що визначають оновлений перелік захворювань, згідно з яким ВЛК визначатимуть придатність або непридатність громадян до військової служби. За яким принципом ВЛК це робитимуть зараз, коли відповідні акти не розроблені та не ухвалені, невідомо. Про корупційні та інші ризики і говорити поготів, чого варте лише розслідування журналістів «Української правди», які цього тижня виявили цілу ватагу, так би мовити, непридатних до військової служби молодиків, які розкошують за кордоном. Зокрема, йдеться про 25-річного київського мільйонера Олександра Слобоженка та кількох його столичних друзів. Вони під час загальної мобілізації відпочивають в Європі.
Чартер, Феррарі, дві Ламборджині, кілька топових БМВ та зйомки з гвинтокрилу, стрибки з парашутом у Швейцарії, день народження на Ібіці, Венеція, озеро Комо, Доломітові Альпи в Італії. Ось лише короткий переказ однієї відпустки Слобоженка з друзями, пише видання. Троє молодиків призовного віку, за інформацією джерел «Української правди» в правоохоронних органах, визнані непридатними для військової служби і, відповідно, зняті з військового обліку. Четвертий виїхав за межі України за допомогою волонтерської системи «Шлях». Після ухвалення закону про мобілізацію нерівність відпустки через систему «Шлях», білі квитки у заможної половини країни та інші ганебні явища точно вплинуть на нашу обороноздатність, наголошують автори матеріалу. Редакція «Української правди» звернулася по коментар до Олександра Слобоженка, але він наразі не відповів. І як завершальний акорд, чому ти не відкосив від служби в армії? Таке запитання поставив захисникам України на фронті кореспондент Радіо Свобода Сергій Нужненко. Послухайте, що вони відповіли.
Ну, я не можу таке зробити, відкосити.
У мене є син, йому 6 років. Ну, я не хочу, щоб він знав, що таке війна.
Я захотів стати тією людиною, яка щось може зробити.
Для чого? Не понимаю этого. Сильно. Я присягу давав.
Взагалі не було думки, щоб закосити, там ховатися.
Як можна відкосити?
Жінка говорила, ты и так уже взрослый, у тебя там и колени, и спина. Ну, не знаю, я пошел.
Що воювати раді людей, внуків.
Люблю свою державу, люблю свій народ, люблю своїх рідних. Люблю все живе, що є у нас на землі.
Думав, мені випишуть повістку, це ж Закарпаття, Мукачево, їх там роздають направо і наліво. Ну, її так і не було, я вже на блокпосту підійшов, кажу, напишіть мені повістку. А він паспорт мій бере, каже, так тобі 26, типу, ще не видаєм.
Я маю сили і буду захищати до посліднього.
Да ну, перед собой стыдно було бы. Потому что как бы боевой опыт есть, если бы откосил, ну, сам бы себя уважать перестал.
До інших тем. Минулої суботи Іран здійснив масовану атаку на Ізраїль. Відбити комбінований повітряний удар самостійно Ізраїлю навряд чи вдалося б, пише цього тижня Wall Street Journal. Особливо важливу роль у знищенні повітряних цілей, загалом близько 300, відіграли американські, британські та йорданські військові літаки. Більшість іранських безпілотників і ракет були знищені ще до того, як вони досягли повітряного простору Ізраїлю, пише видання. При цьому журналісти задаються питанням, чи зможе Ізраїль захистити себе без зовнішньої допомоги. Разом із тим, зазначає видання, швидка і результативна реакція США та їхніх союзників на удари Ірану по Ізраїлю викликає іронію в Україні, яка вже понад 2 роки стримує щоденну агресію Росії і так само щоденно молить світ про допомогу. Терор повинен програти скрізь і повністю, а не десь більше, а десь менше, цитує Wall Street Journal слова Володимира Зеленського, сказані ним після успішного відбиття атаки на Ізраїль.
Видання пише, що українські офіційні особи утримуються від прямої публічної критики політики Сполучених Штатів, аби не виглядати невдячними за підтримку Вашингтона. Втім, у самій Америці колишні та чинні політики менш дипломатичні. Зокрема, на думку експосла США в Україні Джона Гербста, ніщо, крім американської боязкості, не пояснює, чому ми не робимо цього для України. Байден наляканий постійними погрозами Путіна. Ми поводимося так, ніби не є ядерною наддержавою, додав він. Тим часом у Вашингтоні відповіли, чому союзники не захищають Україну від ракет і дронів, як Ізраїль. Сполучені Штати не втручатимуться в російську війну в Україні та не збиватимуть повітряні цілі, як вони це робили в Ізраїлі. Йдеться про різні конфлікти, різний повітряний простір, різні картини загроз, заявив речник Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Палата представників США оприлюднила текст додаткових законопроєктів про допомогу партнерам. Для України там закладають понад 60 мільярдів доларів. Також окремо зазначається, що після дати набуття документом чинності президент США має надати Україні ракети «Атакамс». Втім, якщо лідер штатів визначить, що передача ракетних комплексів великої дальності зашкодить нацбезпеці та інтересам Сполучених Штатів, то він може утриматись від такого рішення. Серед іншого, законопроєктом передбачаються кошти на закупівлю новітніх систем озброєнь та інших оборонних товарів. Також цього тижня спікер Палати представників Джонсон пообіцяв винести документ про допомогу Україні на голосування 20 квітня. Без додаткового фінансування Конгресом під питанням опинилась підготовка українських пілотів на F-16. Про це в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів голова Бюро Нацгвардії США генерал Ден Гокансон.
Зараз Національна гвардія Міссісіпі навчає українців у Німеччині, і ми плануємо продовжувати це робити без визначеного терміну закінчення, як і до війни.
And so where we are today is we continue to provide that capability. We currently have the Mississippi National Guard that's training Ukrainians in Germany.
Тож ось така ситуація із фінансуванням.
And right now we are planned to continue doing that indefinitely.
Якщо подивитися на підготовку українських пілотів F-16, яку Національна гвардія проводить в Аризоні, у нас є фінансування для цих курсантів.
When you look at the training of their F-16 fighter pilots, which we're doing in Arizona for the Arizona National Guard, right now we have the funding for those 8 students, but I think if we increase the student load, it may require additional funding to cover that.
Але думаю, що якщо ми збільшимо кількість учнів, можливо, знадобиться додаткове фінансування, щоб це покрити.
An answer for our country.
Я не можу відповідати за нашу країну, але скажу вам, коли відвідуєш українських солдатів, бачиш, як наші солдати тренуються з ними, це велика додана вартість.
But I will tell you, visiting the Ukrainian soldiers, seeing our soldiers training with them, it is a great value added to them.
Це країна, яка намагається захистити свої кордони та відбити вторгнення іншої країни.
And you've got a country here that's trying to defend their borders and trying to prevent invasion from another country.
І ми робимо усе можливе, щоб навчити їх захищати свою країну так добре, наскільки вони можуть це робити.
And we're doing everything we can to train them to defend their nation to the best they absolutely can.
Тим часом Данія продає Аргентині частину обіцяних Україні американських винищувачів F-16. Як інформує Цензорнет, перемовини проходили в координації з урядом США, який дав дозвіл на продаж літаків американського виробництва. Замість цих винищувачів, які пройшли техогляд та модернізацію, Данія придбає нові літаки F-35. Військово-повітряні сили Данії мають у своєму розпорядженні 40 винищувачів F-16. У серпні 2023 року президент Володимир Зеленський анонсував передачу Данією 19 літаків F-16 для повітряних сил ЗСУ. Тож навіть за умови, що Данія віддасть Україні всі F-16, наша держава все одно недоотримає щонайменше три обіцяні літаки. Водночас уряд Данії оголосив про новий пакет військової допомоги Україні на 295 мільйонів євро. Кошти, зокрема, підуть на розвиток морського потенціалу українських військ. І насамкінець про наступне. Цього тижня Україна успішно атакувала військовий аеродром російських окупантів в Джанкої. За даними Крим.Реалії, на цьому аеродромі базується 39-й вертолітний полк 27-ї змішаної авіаційної дивізії 4-го командування ВПС та ППО Південного військового округу ЗСРФ, три авіаційні ескадрильї, а також вертольоти прикордонної служби ФСБ Росії. Раніше там фіксували пускові установки С-300, С-400, сказав представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов.
Це справді важлива, масштабна, успішна операція Збройних сил України. Так, там є і пускові установки комплексів протиракетної, протиповітряної оборони, є знищені радіолокаційні системи, є інформація про уражені літаки особового складу. Це серйозний врожай і успішна операція Збройних сил України.
За попередніми даними Генштабу, внаслідок ураження російських цілей в Джанкої у ворога відмінусовані 4 пускових установки С-400, пункт управління засобами протиповітряної оборони, 3 радіолокаційних станції, апаратура спостереження за повітряним простором «Фундамент М». Кількість знищених літаючих апаратів та особового складу противник ретельно приховує, кажуть у Генштабі. Крім цього, в ніч проти п'ятниці українські засоби ППО вперше знищили стратегічний бомбардувальник РФ Ту-23М3 дальнього радіусу дії. Про це поінформував речник Повітряних сил України Ілля Євлаш.
Це була такого роду вендета за те, що російська стратегічна авіація атакувала сьогодні наші мирні міста, де загинули цивільні люди. Так, ми всі сьогодні бачили ці страшні кадри, які ми після того, як Росія атакувала наші мирні міста. І звісно, що це вперше, коли повітряні сили спільно з нашими партнерами, з ГУРом, так іншими силами оборони змогли збити літак Ту-22М3 стратегічної авіації. Звичайно, що і збили ще і дві ракети Х-22, вперше, які випустив цей літак.
Як повідомив начштабу спецпідрозділу «Кракен» Костянтин Немічев, літак був збитий в Ставропольському краї за 300 кілометрів від державного кордону України. За інформацією Головного управління розвідки Міноборони, з цього борта окупанти сьогодні запускали по нам крилаті ракети Х-22.
Наразі це все. Про інші події читайте на інформаційному порталі місцевих ЗМІ Харківщини «Громада Груп» і слухайте та дивіться на каналі Харківського прес-клубу в Ютубі. Тримаємо стрій і пам'ятаємо, що кожний відвойований у московитів клаптик нашої землі рясно политий кров'ю українських бійців. Зокрема, цього тижня стало відомо, в боях за свободу України полягли мешканці Харківщини Сергій Кур'янов, Віктор Мазуренко, Роман Іващенко, Ігор Свинарчук, Ігор Красніков, Андрій Удовіченко, Максим Бритвенко, Ігор Котіков. Кожної хвилини мужні сини України віддають життя, щоб ми могли вільно дихати. Ніколи не забуваємо про це. З вами був Ігор Яворський. Слава героям і слава Україні!